Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас огляд тижня. З нами тут от котик. От огляд тижня робить. І на цьому тижні був такий досить цікавий в мене experience. Я е, пішов на вечірку бачати і таке от, е, ну, вже е, от щось очікував, що я ніби буду танцювати і буду готовий. От цікаво, що універсальний принцип нічого не очікувати і ніяк не оцінювати, він, він застосовував, можна його застосувати для всього, в тому числі, от, наприклад, і для занять бачатою. Тому що я пішов на цю вечірку в суботу і випав просто якось з ритму, от просто не, не забув все, що навіть не знав. І, е, в принципі, от такі епізоди, вони досить часто бувають у будь-якому виді занять. От, і тут е, завжди є такий, е, такий, як це сказати, е, ну, така спокуса кинути. От, але оце і є, мабуть, той епізод, коли щось міняється, або ти на початку зміни вже якось так ніби почуваєш себе, або, може, вже розумієш, що ти чого не знаєш. От, тому, підводячи ітоги тижня, у нас на цьому тижні, у нас на цьому тижні були такі несподівано гарні результати для цього каналу, тобто це вісім тисяч сто переглядів, це плюс двісті вісімдесят два відсотки відносно попереднього тижня, що для, ну, просто якісь космічні цифри. Нових підписників тридцять чотири. Я дякую кожному з вас, хто підписався, і щиро вдячний за підтримку, тому що досить довго цей канал я не міг ніяк зсунути з місця, але крига ніби скресла, і так от уже щось навіть, навіть якийсь у нас прогрес. Всього у нас шістдесят дев'ять підписників. Я дякую знову ж таки кожному, хто витрачає свій час, свою увагу на цей канал. Щиро дякую вам. І, і от, ну, такий досвід був на цьому тижні. Тому на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.